Добрий вечір, шановне панство, вечірнє годування. І зразу вам розкажу про проблему невеличку, яка в мене є. А проблема виглядає в тому, що в нас закінчується кормовий буряк. Ось я набрав два відра. Відро влізлося одне-два буряка, в друге три буряка. Буряки великі. І ще максимально в мене в льосі осталося біля максимум десять відер буряка. Звичайно, то є дуже мало. Сьогодні закінчується друге березня. Ну і тими десятьма-дванадцятьма відрами буряка я повинен дотягнути десь до числа двадцятого, думаю, я дотягну. Бо вагітним нутріям, як тим молодим, так і старшим, то я даю трошки більше соковитих кормів. А е, до, тих молодняк, що на відгодівлі, які мають п'ять-шість місяців, е, його того вже помаленьку-помаленьку врізаю, хай вони їдять гранулу, п'ють і п'ють е, воду. Ну, от тільки що я побачив, трошки травички їм вірвав. І травичку молоденьку, бачите, вони собі вибирають теж вітамінчики. Ну, трава в нас, ну, якби вже в мене самочки родили, то я б вже там, де проходить теплотраса, можна жменьками для молодих мам, я би сто відсотків би жменьками там ходив і травичку рвав їм. Дальше. Ну що, в тій сім'ї помаленьку три самочки дуже виражені, що вони вагітні, що будуть родити, вони кругленькі робляться. Чорна уста під запитанням і найменша стандартна. Ну, але час покаже, як буде, так буде. Тим більше, е, з одної сторони, добре, що так є, тому що я клітки не поробив, зараз одні клітки, другі клітки. Про другі клітки я вам, напевно, в суботу, в неділю виложу відео, що я зробив. От. І, і інші проблеми. Там я купив би е, зерноподрібнювач, там треба було півдня його закріпити туди-сюди. Там дощі йшли, і так день за днем проходить. Зараз воно мене ще турбує, вже весна на носі. І в теплиці треба робити, і завтра, післязавтра, якщо дощу не буде, то я займаюся конкретно клітками. А з неділі і себе треба трошки підремонтувати.
Якщо воно вдасться підремонтувати. І готуємося до весни. Весна йде, роботи повно. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрії. І, а як будемо мати нутрії, то ми завжди будемо з м'ясом. З голоду не помремо.